Серед гірських вершин, де час розпливається в безмежності, таємниці дрімлють у кам'яних норах.
2 тижні в гірському таборі без цивілізації і людських умов, нормальної їжі і друзів. Сумнівний привід для радощів. Проте, якщо уявити вільне життя подалі від маминого всюдисущого контролю і шкільних завдань на канікулах, то чом би й не порадіти.
Але все опинилось не так просто.
Кажу востаннє, кроком руш у табір. Спершу до річки, потім до Марічки, а тоді зникаєте без сліду, як той хлопчина 5 років тому. Вони приїхали з Дніпра на третю зміну, обидвоє спортсмени. Разом відпочивали в одному таборі і зникли в один день.
Після цих слів усі враз замовкли, а бажання йти за ворота табору випарувалось. Увесь вечір у мене з голови не йшла розповідь охоронця про зниклого хлопця. Не хотів би я опинитися на його місці.
Іноді найбільші пригоди чекають на тих, хто не чекає їх. Але не треба боятися заглибитися у найтемніші таємниці.
Читайте книгу "Загублені в таборі" від Насті Музиченко в Сумській обласній бібліотеці для дітей.